Всім привіт, з вами DeliX. Я додав оголошення, що знайшов телефон та шукаю власника. Але прикол в тому, що телефон мій, та я його не знайшов. Тим самим захотів перевірити, скільки циганів сидять на OLX. Я щойно додав оголошення, та через 2 хвилини мені попався перший циган. Куплю за 500. Добре придумав, але цей телефон коштує 3000 гривень. Добрий вечір, знайшли власника. Що будете робити, коли знайдете? Можете мені віддати. Мені 12 років, хочу молодшій сестрі подарувати. Її телефону 10 років 10. Добрий, а скільки років сестрі? 8. То раніше мій був телефон. А який телефон у неї зараз? Мейзу 3. Такому телефону не 10 років. Ну, 7 чи 8, я не пам'ятаю. Ну, з цією дитиною я все зрозумів. До речі, вона реальна дитина, подалі вона мені скидала фото своєї сестри та себе. Але не всі такі чесні цигани. Добрий вечір, я спитати про телефон. Добрий, телефон ваш? Ні, я переселенка з Маріуполя, мені 18 років, та мені потрібен телефон для навчання. Я буду дуже вдячна за нього та буду за вас молитися. Просто у мене немає телефона, але він мені потрібен. А з чого ви тоді пишете, якщо у вас немає телефона? А скільки їй віддасте телефон? Так, а на питання відповісти. Я взяла у знайомих, взяла його на час. Добре, тоді сфотографуйте паспорт, закрийте всі дані, крім дати і місця народження. Та відішліть мені. Чому ви мені не довіряєте? Ви не маєте права брати у мене таку інформацію. Оце вона заговорила. Я б за телефон сфотографував своє місце народження та дату. Це ж не номер паспорта, наприклад. Твердіть, що ви дійсно з Маріуполя. Ви не маєте права, я дійсно з Маріуполя, я нікому не маю права вказати свої документи. Щось я запутався. Так вона не має права показувати документи, чи я не маю права їх просити. Тобі норм мене найобувати і наживатися на чужому горі? Бля, вона мені якусь залупу скинула. ДНР, Маріуполь написано. Прикол. Боже вас упасі, що у вас за мислі? Де ти зараз? Дніпро. А коли виїхала? Яка вам різниця? Дійсно, яка мені різниця? Ти ж всього скинула документ, де написано ДНР, блядь. Тобі треба телефон? Так, коли виїхала? 5 жовтня. У мене з'явилась така ідея. Напишу в гуглі паспорт Маріуполь.
Чи хоче кохана додому?
Тупо на першу фотку нажала, роблю скрін та відправляю їй. Ну, далі вже пішов ігнор, звичайно. Третій пацієнт мені написав прямо. А якщо не знайдете власника, мені подаруєте? Мабуть, собі залишу. Засмутився. А скільки вам років? 32. 32 роки ви не можете придбати собі телефон? Я втратив роботу тут, де я зараз живу, наразі тяжко її знайти. Співчуваю, а де ви зараз знаходитесь? Житомирська область. 500 вакансій по роботі, вдалого пошуку. Ви не подумайте, може, це і дійсно правда, але, блядь, я краще подарую цей телефон той дівчині, якої 12 років, чим цьому 32-річному лінтяю. Ну, добрий день. Це може телефон моєї подруги, якщо там немає паролю, то це і так, звичайно, розказуй мені, конечно. Розказуй, розказуй. Віддасте за 175 гривень. Я не власник.
Звичайно, віддам я тобі. Ну це ти круто придумав, звичайно. Окей, все, давайте на цьому зупинимось. Я вже втомився говорити з цими циганами. Просто подивіться, скільки мені написали циганів всього за 2 дні. Якщо вам такий формат зайшов, то ставте вподобайку та підписуйтесь на мій телеграм-канал та і на цей канал теж. Всім дякую за перегляд, до побачення.
Чи це мені Господь дав, чи свята Варвара, коло мого столу гості, які ми бажали. Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте, хто покаже в чарці дно, тому щастя й добро.